Вітаю на другому дайджесті ігрових новин з UkrGameNews. Час плине швидко, новин багато, тому я відібрав найяскравіші події за минулий тиждень. Сьогодні у випуску ви побачите свіжі подробиці Need for Speed Unbound, Silent Hill повертається, перші враження журналістів від God of War Ragnarok. У Star Wars Eclipse представлять нову расу. Недобросовісні тестувальники у Diablo чотири. Тож беріть щось похрумтіти та влаштовуйтеся зручніше. З вами Дмитро Глядайло. Погнали! Сюжет, поліція і мультиплеєр. З'явилися свіжі подробиці Need for Speed Unbound. Відкритий світ Need for Speed Unbound включає безліч активностей. Сюди відносяться щотижневі відбіркові тури, захоплення і зустрічі. Користувачам належить заробляти кошти, щоб отримувати доступ до змагань і покращувати свої автомобілі. В одному світі Need for Speed Unbound може перебувати шістнадцять осіб. Це в два рази більше, ніж було в попередній частині Need for Speed Heat. Користувачі також вільні об'єднуватися в групи до чотирьох осіб для змагань між собою або командних заїздів. Розробники також розповіли про дизайн відкритого світу. Його називають звивистим і багатоповерховим ігровим майданчиком для швидкісних автомобілів. Лейкшор немов створений вуличними гонщиками для вуличних гонщиків, розповіли в Criterion. Частина свіжих подробиць стосується поліції. Перемоги в гонках підвищують показник розпалу. Від нього залежить, наскільки сильно поліцейські будуть зацікавлені в затриманні героя. Гравці вільні вирішувати, варто битися з копами чи втекти і відсидітися в підпіллі Лейкшора. Найцікавіше наостанок. Думаю, всі помітили пішоходів. Невже це сталося? Тепер це не просто пустинний світ машин. Як на мене, це треба було зробити давно. Якась дрібниця, а світ заграв новими фарбами. Стало якось затишніше. Найдивніше те, що це ніхто не прокоментував, як наче не помітили. А що ти думаєш про цей невеличкий апгрейд? Напиши під відео у коментарях. Need for Speed Unbound вийде другого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Подія двох десятиліть. Нарешті дочекалися. Анонсовано чотири нові проекти по Silent Hill, включаючи ремейк другої частини. У ніч на двадцяте жовтня японський видавець Konami провів сорокадев'ятихвилинну трансляцію, на якій були показані відразу чотири нові гри по Silent Hill. Перший проект – ремейк Silent Hill два. За розробку відповідає Bloober Team, відома по The Medium і Layers of Fear. Також активну участь в роботі беруть творці культового оригіналу, арт-директор Масахіро Іто і композитор Акіра Ямаока. Сама гра розробляється на рушії Unreal Engine п'ять, а не на Fox Engine, як можна було очікувати. Для гри будуть перероблений геймплей, звуковий дизайн, музичний стиль, а також камера. Замість виду від третьої особи він в ремейку буде з-за плеча, приблизно як в ремейку Resident Evil два. Через зміну перспективи, боївка, локації і способи тримання гравця в напрузі будуть перероблені. Розробники обіцяють, що в грі не буде завантажувальних екранів, зате буде підтримка три де саунду. Звуковий движок W W I S E допоможе точно визначити напрямок джерела звуку. При розробці використовуються технології Lumen і Nanite. Перша відповідає за динамічне глобальне освітлення, друга – за створення реалістичних і деталізованих локацій. Акіра Ямаока зазначив, що ремейк Silent Hill два отримає новий музичний стиль, який гармонійно працює в тандемі з улюбленими мотивами фанатів. Залишається сподіватися, що класичні композиції з гри нікуди не подінуться. Я дуже радий, що наша гра, якій вже більше двадцяти років, відродиться у форматі ремейка. Мені дуже приємно, що Silent Hill залишався в серцях фанатів всі ці роки. Відчуваю почуття гордості. У ремейку з'явиться новий музичний стиль і сучасний підхід до звукового оформлення. Музика повинна сподобатися як старим гравцям, так і новим, незнайомим з Silent Hill два. Матеуш Ленард, творчий директор і провідний дизайнер Bloober Team, сказав: озброївшись цими технологіями, ми сподіваємося зробити Silent Hill два ще більш страшною і такою, що запам'ятовується для старих і нових фанатів. Ми впевнені, що зможемо зробити все можливе для цієї культової класики і вдихнути нове життя в ігровий процес. Кінцевим результатом стане гра Silent Hill, яка виглядає і звучить краще, ніж усе, що було до неї. Хоча робота ще не завершена, ми вже з нетерпінням чекаємо, коли фанати з нею познайомляться. Оновлена версія гри буде консольним ексклюзивом пі ес п'ять протягом року після релізу. Незважаючи на це, сторінка в магазині Steam вже з'явилася. Шедевр в жанрі психологічного хорор-виживача, найкраща частина серії на думку багатьох, тепер на сучасних платформах. Вас чекають чудова графіка і пробираючий до мурашок звуковий супровід. Другий анонсований проект Silent Hill Townfall від шотландської студії No Code, яка доклала руку до Stories Untold і науково-фантастичного трилера Observation. Допомагати їм буде компанія Annapurna Interactive, відома своїми атмосферними адвенчурами What Remains of Edith Finch і Stray. Вона ж виступить і видавцем гри.
Джон Маккеллан, креативний директор No Code. Я пам'ятаю, як грав в оригінальну Silent Hill на P S один в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і з тих пір став фанатом. Для нас велика честь привнести в цю серію нову гру, яка поважає вихідний матеріал, але використовує його трохи інакше. У рамках Silent Hill Transmission показали загадковий тизер-трейлер, в якому не показали реальний геймплей. Однак у ролику промайнули кадри, що натякають на те, що Townfall може бути грою від першої особи. Дата релізу і платформи не були вказані. Третій проект Silent Hill Ascension – інтерактивний стрімінговий серіал, що б це не означало, в якому фанати самі приймають рішення про те, як буде розвиватися сюжет. Доступ до Ascension буде цілодобовим. Реліз відбудеться в дві тисячі двадцять третьому році. Створенням займаються Genvid, Behavior Interactive і ігровий підрозділ кінокомпанії режисера Джея Джея Абрамса, Bad Robot і D J два Entertainment. Автори заявили, що хочуть запропонувати шанувальникам Silent Hill абсолютно новий досвід, а також підкреслили, що змінити історію не вийде, вона буде написана рішенням спільноти раз і назавжди. Також вони запустили сайт, на якому буде з'являтися інформація про Silent Hill Ascension. Гра вийде в липні дві тисячі двадцять третього року. Четвертий проект Silent Hill F – повноцінне продовження серії, яким займаються автори Project Resistance з NeoBirds Entertainment, що складається з вихідців Konami і Capcom. Судячи з усього, це той самий проект Sakura, чутки про який ходили вже довгий час. Розробники представили невеликий кінематографічний тизер. Це буде абсолютно нова історія, події якої відбуваються в Японії шістдесятих років. Розробники описують світ хорора прекрасним, але жахливим. Сценаристом гри виступає Рюкіші нуль сім, творець франшизи When They Cry. Продюсер Silent Hill F Мотой Окамото, який працював в Nintendo над Luigi's Mansion, Pikmin та іншими іграми. Дизайном персонажів і монстрів займається Кера. Тайванська студія NeoBirds раніше допомагала Capcom зі створенням декількох ігор серії Resident Evil, включаючи Reverse, багатокористувацький умовно безкоштовний онлайн-шутер. Коли і на яких платформах вийде Silent Hill F, невідомо. Ну що, чотири з чотирьох. Та це ще не все. Ласий шмат пирога для кіноманів. Поряд з іграми Konami офіційно анонсували повернення франшизи на великі екрани. Return to Silent Hill буде знятий режисером першої екранізації Крістофом Ганом. Третя картина в кінофраншизі буде адаптацією вже згаданої Silent Hill два. У картині з'являться знайомі чудовиська, включаючи пірамідоголового. Також буде переосмислений дизайн монстрів. Керівник Konami по роботі з франшизою Руї Наїто зазначив, що фільм «Повернення в Silent Hill» став дуже важливим для серії подією і виступив свого роду каталізатором до появи нової хвилі ігор по франшизі. Це повернення, моє повернення в світ, у всесвіт, до якого я доторкнувся в дві тисячі шостому році, п'ятнадцять років тому.
Фільм мав великий успіх, тому ми вирішили повернутися до кращої з цих історій. Я маю на увазі Silent Hill два, сказав Наїто. Фільм розповість історію про молодого хлопця, який повернувся в Silent Hill, де він пізнав вперше велику любов. Але те, що йому належить виявити, це чистий кошмар, поділився Ган. Зйомки стрічки планують почати в лютому дві тисячі двадцять третього року, а закінчити ближче до кінця цього ж року. З огляду на нескінченні перепланування, чекати на екранах раніше дві тисячі двадцять четвертого року фільм не варто. Дата прем'єри і учасники акторського складу поки не розкриваються. Великий і могутній бог війни Кратос повертається. God of War Ragnarok розробляє студія Санта Моніка. Розробники розповіли, що Тор виконував багато брудної роботи Одіна. Це вплинуло на його характер, і він став жорстокою та нестабільною персоною. Вбивство Бальдера також вплинуло на світ гри. Одін був максимально розгніваний, дізнавшись, що його не стало, а Фрея тепер має намір помститися Кратосу і Атрею за смерть сина. Смерть Бальдера також принесла за собою сувору трирічну зиму, після якої, якщо вірити передбаченням, має настати Рагнарьок. У цій битві доведеться зійтися богам, ельфам, гномам, мерцям і не тільки. Відношення між Кратосом та Атреєм вийшли на новий рівень. Батько переживає за сина у той час, як Атрей починає дорослішати та починає шукати відповіді на питання, які його турбують. Команда також думала, чи буде нова історія трилогією або дилогією. Останнє слово було за Корі Барлогом, який сказав, що ця подорож має закінчитися у другій частині. Розробникам довелося змінити деякі аспекти гри та робити проект більшим, щоб вмістити усі їхні ідеї та дати відповіді фанатам на багато запитань. Син Кратоса став більш стриманим та стійким, він не зривається на дрібниці. Загалом його описують як більш досвідченого бійця. Однак Кратос не до кінця може прийняти, що Атрей виріс і трансформується в напівбога, яким він і був народжений. У God of War дві тисячі вісімнадцять більшість світів були простими аренами з ворогами. Тепер кожен вимір у дев'яти світах відчувається живим. Згадали й про головоломки. Вони знову досягають хорошого балансу, складні, але не дратують. Гра добре пояснює, з чим можна і з чим не можна взаємодіяти. Значно покращилася бойова система. Сприяє цьому кількість і різноманітність ворогів. Том Гендерсон зазначив, що у грі буде одинадцять фракцій. Якщо аналізувати прев'ю ві джі сі, то завершили вони його так. Наразі ми вражені, наскільки краще відчувається бій. Підвищена частота кадрів і рівень деталізації роблять версію для пі ес п'ять величезним кроком вперед у порівнянні з оригінальною грою. Ця гра має всі шанси стати визначальною для PlayStation п'ять. Реліз God of War Ragnarok відбудеться дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року ексклюзивно для PlayStation чотири та PlayStation п'ять.
Зорі, такі загадкові, так і кличуть до космосу, котрий сповнений таємницями. Однією з них з нами поділилася студія Quantic Dream у співпраці з Lucasfilm Games, які розробляють Star Wars Eclipse. Гру було вперше анонсовано на The Game Awards дві тисячі двадцять один. Події Eclipse розгортаються в незвіданому регіоні зовнішнього кільця в епоху Високої Республіки, відомою як Золотий вік джедаїв. Це щонайменше за двісті років до події фільму Епізод один Прихована загроза. За чутками, Star Wars Eclipse представлять нову расу, персонажів та політичні конфлікти у всесвіті зоряних війн. Головною особою гри є персонаж Сара, яка пишається своєю політичною і військовою агресією. Сара описується як атлетична тридцятирічна жінка, яка належить до людиноподібної раси. Ця раса очолює якусь імперію під назвою Зараан, расу, яка раніше не зустрічалася в зоряних війнах. Проте це не та галактична імперія, яку ми бачили раніше у фільмах. Імперія Зараан існує сама по собі. Цікавий факт про Зараан. Одруження має свої військові наслідки, оскільки подружжя стає однією керівною одиницею, яка працює разом. Для Сари така традиція є проблемою, адже дівчина фанатично вірить в насильство і злочинність, які регулярно демонструє її імперія, але вона одружена з персонажем Ксендо, який набагато добріший. Частина гри може обертатися навколо цих двох персонажів та їхніх стосунків. Проте поки не ясно, чи саме цей сюжет буде використаний для фінальної версії гри, оскільки з моменту першого анонсу на The Game Awards про проект не з'являлося практично жодної інформації. До цього повідомлялося, що процес розробки гри застряг, і доля проекту є туманною. Відомий ігровий інсайдер Том Гендерсон писав, що реліз гри може відбутися не раніше, ніж у дві тисячі двадцять сьомому році, тому за цей час сюжет та персонажі можуть ще декілька разів змінитися. Недобросовісні тестувальники злили в мережу понад три години геймплею Diablo чотири, на яких представлені всі аспекти гри. Звісно, показати їх вам я не можу, з відомих причин. Однією з головних умов для запрошення на закрите тестування Diablo чотири є конфіденційність і нерозголошення інформації про гру. Однак знаходяться недобросовісні геймери, які зливають записи геймплею пробної версії Diablo чотири. Таким чином, у мережі з'явилося понад три години запису гри, причому на кадрах видно практично всі елементи гаряче очікуваної екшен ер пе ге від Blizzard. На відео, які можна завантажити в спеціальному архіві, можна побачити безліч боїв, розвиток персонажів, різноманітних ворогів, спорядження, велику карту, місто, різні класи та багато іншого. Реліз Diablo чотири заплановано на дві тисячі двадцять третій рік на пі сі, пі ес чотири, пі ес п'ять, Xbox One та Xbox Series.
Дуже дякую за увагу. На цьому наш випуск завершується. Тиждень видався яскравим, чого тільки коштує повернення до всесвіту Silent Hill. Хоча такий настрій, що я все ж таки пограв у Diablo чотири. А у що б із цього випуску пограв ти? Пиши під відео у коментарях. Якщо вам подобається контент, підписуйтеся на канал та підтримайте вподобайкою. Мене це буде стимулювати робити наступні відео. З вами був Дмитро Глядайло на каналі UkrGameNews. Усім мирного неба! Усе буде Україна! До зустрічі!